Телята, хотіла показати, що я купила. Ми ходили за покупками і знов на декілька днів закупились такі базові продукти, окрім м'яса, тому що ми хочемо взяти рибу. Тут, я казала, вже риба коштує десь приблизно 2 євро за кілограм, і вона дуже свіжа, дуже якісна. Може, ми візьмемо краще риби. От, тому м'ясо ми не купляли, а все, ось в мене чек є. Чек, що ми купили? Ми витратили 2800. 2800 ешкуду — це близько 28 євро або ж доларів. Плюс-мінус. Боже, муха нахальна. От такі от сухофрукти ми купили. Це фініки. Фініки іспанські. Тут у Кабо-Верде фініки. Я один раз колись брала, досить непогані. Їх або так можна їсти, або зробити якусь солодощі якісь. Ми любимо такі солодощі. І фініки, скільки вони в нас коштують? 135 ешкуду всього. Тобто євро 35. Євро 35. Такі от 100 грамів фініків. А чорнослив. Такий от красивий чорнослив. У мене мама якийсь салат хоче з них зробити. А мені колись подобалось із сметаною або з вершками зробити десерт із чорнослива. На курагу в мене алергія і на абрикоси. На абрикоси я ще можу трохи їсти, бо в них видно мало цього елемента. А от курага, вона сушена, тому мені важко. Така от сушена слива без кісточки. Чорнослив. Скільки вони коштують, цікаво. О, давайте подивимося. 325 ешкуду. Вау, це найдорожче. Горішки. 100 грамів горішок. Вони коштують
235.
235. І родзинки. Родзинки, два таких от види родзинок. Вони коштують по 130 І 190.
і 190.
Такі от різні родзинки. Сухофрукти — здорова їжа. Сухофрукти, горіхи, вафлі такі ми купили.
Шоколадні.
Мала ласунка. Мала ласунка така. Мале. Яблук купили. Яблука скільки вийшло? Тут в мене чек на все. Ой-ой-ой, хай сфокусується.
2779, груші 144. Бурячок. Скільки буряк коштує? 73 ешкуду. Кілограм буряка коштує 222 ешкуду. Тобто 2 євро 20 центів. Кілограм буряка в Кабо-Верде. Кому було цікаво. А воду я ще купила. І ще велику. 155 ешкуду, 5 літрів води. Ми ще одну окремо купили, там 156. Коротше, євро 50. 5 літрів води коштує. Сир Філадельфія. Така от у нас Філадельфія. О, зараз я переверну. Одна
Один 230, другий 365.
Оцей 365 великий, скільки тут грамів? Тут більше, тут 270 грамів. А тут менше, тут, мабуть, 100 грамів. Тут 100 грамів. 175 тут. Другий 175. І скільки, ти кажеш, коштують?
Маленька 230, велика 365.
365 велика. А отак от яблука, груші і такий от папір. Рослинний написано. Покажи його.
Ну, папір обичний.
Звичайний. Тобі треба пофарбуватися, тому що ти не фарбована. Завтра купимо фарбу десь. Такі от сухофрукти. І яйця. Скільки яйця коштують зараз? Яйця, яйця, яйця. 204 ешкуду. 204 ешкуду, 12 яєць. 204 ешкуду, 12 яєць. Тобто десь 2 євро, близько 2 євро. 12 яєць виходить. Отакі от справи. Яблучка я показувала, яблучка такі прикольні. Груші. От. І купила я таку каву, бо закінчується в нас. Я сама була, то я купила 475 ешкуду. 4 600.
645.
600. Я плутаю. 645 ешкуду. Це 6 євро, десь 6,50, 6,40 євро. Така от кава велика. Вона є ще більша. Тут 100 грамів.
Ой! Впала. Ну це вже майже закінчилось. От такі от справи. Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб, а що скільки коштує. І вафлі дуже прикольні. Мені подобається марка Аманесер, це португальська марка. Скільки вафлі. І желаду ми купили ще.
180 вафель.
180 шкуду. Вафлі і желадо 50 шкуду морозиво. 50 центів. Два морозива ми купили. Такі от справи, такі от справи, такі от справи. І що ми ще купили? Картоплі чи що? А що ми ще купили?
Нічого.
Що ще купляли? Що ще купляли, я забула вже. Бурячок лежить.
Сік купляли окремо.
Сік окремо, і ще плюс окремо сік, сік скільки?
185 манго.
185 манговий сік. Євро 85. Кривляйся. Що ти не кривляєшся? Щоб лайки були, треба кривлятись. У мене на подвір'ї мої сукні сушаться. Подивіться, які в мене сукні красиві. Тут таке синє освітлення, тому що шифер синій. Бачите, у нас шифер синій. Тому так, це наше подвір'я. Це дійсно подвір'я, воно виходить на вулицю і навіть двері. Хоча ми живемо на четвертому поверсі, просто під нами гора. І мої сукні сушаться. Такі от красивезні. Красивезні етнічні сукні. Бачите, ця сукня так цікаво зроблена. Така туніка. А цю мені подарували сукню. Вона трошки, трошки простувата. Така. І в мене вже є вазончики. Вже є вазончики. Бачите, в мене декілька вазончиків є своїх. Малесенькі поки що. Оцей мені подобається. Тут пилюка, все одно воно віє трохи. Не так, але все одно, бачите, воно. Тому що тут є щілини. І тут вихід на вулицю. Його треба розблокувати, бо він там з тої сторони закритий. Така сукня в мене від Forever 21. Я дуже люблю цю сукню. Це сукня я купила на Салі. Ой, не на Салі, на Фогу. На острові Фогу. Вона така стильна. У мене є на сходах кольорових у ній фотосесія. Така от красивезна, красивезна сукенька. З талією. Красива сукня. А ця сукня в мене ще з України. Бачите, така от вона. І вона, до речі, я її трохи погризла. Це вже домашня сукня.
У мене таке інколи буває. Цю я тут пошила собі сукню. Таку от із левами. Леви і левиці. От. А якась ниточка причепилась. Треба. А. Бачите, яка красива сукня. Такі леви і левиці. От. Такі от справи.